Перед нами стоять дві великі місії. Перша – додати безбар'єрність до української інфраструктури. Друга – додати безбар'єрність до української свідомості, тобто усунути бар'єри в головах. Першу проблему ми вже вирішуємо на законодавчому рівні.
Кожен українець без винятку заслуговує на повагу, безпеку, гідне ставлення і розвиток. Олена Зеленська ініціювала створення довідника безбар'єрності. Над його концепцією працювали близько року громадські організації, правозахисники, психологи, батьки, що виховують дітей з інвалідністю, та міжнародні партнери. Адже безбар'єрність в умовах війни набула нового значення.
Ми повинні зараз підготовити міста і села для того, щоб соціум їх прийняв, для того, щоб вони могли мати повноцінне щасливе життя, щоб вони були в соціумі і щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що ми е, хочемо їм створити ці умови, що нам не байдуже. Оце основна наша задача.
Зручність громадського транспорту, соціальних установ, закладів освіти та лікарень – це виклик кожній громаді нашої області.
Наш обласний заклад госпіталь ветеранів війни. Там планується деяка реконструкція, благоустрій, заміна ліфтів. Це попередня робота, яка буде надавати можливість нашим ветеранам, які повертаються, лікуються і проходять реабілітацію, для можливості безбар'єрного і безперешкодного доступу і пересування цим закладом.
Впроваджена реформа децентралізації допоможе місцевим обранцям ефективніше реалізовувати проєкт безбар'єрності.
Ми провели одну з самих ефективних реформ – це реформа місцевого самоврядування. І всі сьогодні кошти, велика частина їх, сьогодні знаходиться на містах. Тому наша ціль сьогодні виписати правильну, грамотну, робочу законодавчу базу і допомагати органам місцевого самоуправління на місцях здійснювати заходи щодо безбар'єрності.
Робота над довідником безбар'єрності триває. Команда творців залишає місце для дискусії. Пропозиції може надсилати будь-хто на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
Фахівці Хмельницької обласної лікарні вдруге провели операцію з пересадки нирки. п'ятдесятиоднорічний пан Борис хворів от уже п'ять років. Коли на сімейній нараді виникло питання, чи гемодіаліз, чи трансплантація, віддали перевагу пересадці органу. Та й ситуація із донором вирішилася майже відразу.
Життя прожив з третьою групою крові. Ну, так, в воєнному білеті було записано, так, в мене третя. То я собі третя група крові. Коли прийшлося шукати донора, мої всі родственники поробили, всіх, оказується, третя, тільки в мене перша.
Все, давай шукати, хто у нас першої групи. Оказалося, що жінка і син.
У закладі вкотре звертають увагу, що державні програми дозволяють проводити усі аналізи, обстеження, трансплантацію та й, власне, пожиттєву медикаментозну терапію без жодних витрат для пацієнта.
Безпосередньо для пацієнтів, звичайно, операція безоплатна. Всі затрати компенсує Національна служба здоров'я.
Операція, яка розділена на три етапи – вилучення органу від донора, його підготовка та пересадження, відбувалася за участі фахівців першого територіального медичного об'єднання Львова і тривала близько п'яти годин.
Кожна трансплантація одна на одну не схожа. Наприклад, технічні аспекти виконання самої операції, вони не складні, ми виконуємо складніші операції майже щодня. Особливості відбувалися в післяопераційному періоді, тоді, коли підбираються медикаменти, які знижують імунну систему настільки, щоб не було відторгнення.
Донор, а за сумісництвом дружина пацієнта, розповідає про свої хвилювання та свій стан після операції.
У мене такий характер, що я все за все хвилююся. Ну, я чим більше хвилююся, тим легше проходить. Перші дні було дуже складно, перші п'ять днів, а зараз вже нормально. Ми в селі, нам все треба обдивитися, поля, городи, що там робиться. Тільки робити не можна. Внучка побачити, у нас внучок маленький, рік і три місяці. Ну, ще треба трошки поберегтися.
Подружжя вже готується повернутися додому, а лікар дає важливі настанови та рекомендації.
Основна задача – це розуміти правильність прийому медикаментів і правильність здачі аналізів тоді, коли це необхідно. А тим більше, що ви будете постійно разом, то ви будете розуміти один одного контролювати, коли, що і як здавати ці всі аналізи.
Зважаючи на позитивний досвід трансплантації на Хмельниччині, збільшується кількість людей, які готові на подібне хірургічне втручання. Але тут слід звертати увагу на ще один надзвичайно важливий факт.
Весь світ працює не стільки над родинною трансплантацією, скільки над трупною трансплантацією, тому нам важливо, щоб люди розуміли. При констатації смерті мозку, якщо загине близька людина, її органи можуть спасти чотири-п'ять чоловік, і ми, опять же, готові до цих всіх оперативних втручань, ми готові проводити діагностику смерті мозку, ми готові проводити всі необхідні дослідження, щоб органи використати для спасіння життя інших, інших людей.
Людмила Покась, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Підвищення податку на землю вкотре зібрало жителів села Стувчинці у місцевому будинку культури. Люди вже кілька місяців поспіль не можуть отямитися від отриманих рахунків.
Налоги як поборническі, ще якщо люди, які працюють, мають гарну роботу, ще якось можуть з ними, то для пенсіонерів це просто задушлива ситуація.
До Лісогринівецької тергромади увійшло чотирнадцять сіл. Тарифи на землю змінились тільки в чотирьох населених пунктах – Стувчинці, Тиранівка, Маломолинці та Гнатівці. Їхні жителі розповідають, минулого року платили в середньому двісті гривень з подвір'я. Зараз ця сума збільшилася в десятки разів.
Дітям моїм прийшло п'ять чотириста.
п'ять чотириста. І діло в тому, що якщо дві діляночки, дві діляночки, то й на дві діляночки.
В бездіяльності люди звинувачують голову громади Віталія Гралюка, як і депутатів, які підтримали таке рішення.
Я більше чим впевнена, що коли коли приймався цей закон про цю ставку, на, на яку нарахували цю суму податків, депутати розуміли, за що вони голосують.
Аби впливати на рішення місцевих владців, тут створили ініціативну групу.
Ми зробили ініціативну групу і почали за це все взнавати, читати, консультуватися з юристами для того, щоб цю ціну не платити, бо вона якби трошки для нас зависока. Ну, п'ять тисяч чотириста заплатити сьогодні, да, за, за рік. Ну, це забагато. І при тому всьому, що всі остальні десять сіл громади платять по старій своїй нормативній оцінки. То, то є так.
Цього разу на схід села голова громади не з'явився. Разом з тим, через земельні питання та ряд інших склав свої повноваження і староста села. Єдине, на що залишилося сподіватися місцевим, що працівники податкової служби відреагують на їхнє звернення і скасують непідйомний податок на землю.
Річницю заснування Червоного Хреста традиційно відзначають восьмого травня. На теренах нашої держави ця організація діє вже сто п'ять років. До початку війни робота товариства орієнтувалася на соціальні та медичні напрямки.
Це по, і по вакцинації, по інформаційним кампаніям залучалися, і в разі стихійних лих наші загони швидкого реагування працювали, по волонтерству працювали, по поширенню знань по міжнародному гуманітарному праву працювали.
Вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року діяльність товариства кардинально змінилася. Волонтерам вдалося реалізувати низку нових проєктів. На території Хмельницької області працює дев'ять мобільних бригад, які здійснили майже двадцять тисяч виїздів.
Обслуговано вже більше ніж п'ятдесят вісім тисяч пацієнтів, і при цьому видано ліків на суму е, приблизно сім мільйонів гривень.
Мобільні бригади запустили навесні минулого року. Відтоді на постійній основі обслуговують понад дві сотні локацій в області. Зокрема, набрала обертів і психосоціальна підтримка.
До роботи в цьому напрямку долучаються волонтери, які проводять заходи з елементами творчості для того, щоб дітям, спочатку ми працювали з дітьми, надати психосоціальну підтримку.
За рік діяльності волонтери Червоного Хреста надали допомогу двадцяти п'яти тисячам переселенців. Нині свою діяльність розширюють і допомагають усім нужденним. Олександр Тітов, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
восьмого травня відзначають День без шкарпеток. Чи можете ви уявити себе без них в цей день?
Ні.
А чому?
Тільки восьмого числа без шкарпеток. Я взагалі не можу себе уявити без шкарпеток. Але сьогодні наразі не час, коли згадують про шкарпетки.
Сьогодні ні.
А чому?
Е, Тому що прохолодно і е, це має бути е, взуття, закрите взуття. В закритому взутті завжди людина повинна ходити в шкарпетках.
В таку погоду не знаю. А взагалі, так? Чому ні?
Я такі свята не, не знаю і не, і не уявляю.
Взагалі завжди в шкарпетках ходите, так?
Завжди, завжди.
А чому?
Ну, е, ми не в Індії, <laughs> щоб ходити без шкарпеток.
Без шкарпеток? Ну, звісно, можемо.
Ні, не можу, все время ходжу в шкарпетках.
Ні, не можу. В цей день ні.
А чому?
Бо холодно дуже сьогодні.
восьмого травня відзначають День без шкарпеток. Чи можете ви уявити себе в цей день без них?
Нет.
А чому?
Я, я всегда ношу шкарпетки. <laughs> Всегда. Летом, да, чтобы ножка не парилась, чтобы было все хлопковое и без проблем.
Перший матч проти Оболоні був домашнім, проте зіграли його у Києві. Другий поєдинок знову вдома для киян, цього ж разу в ролі господарів. Початок гри видався динамічним. Обидві команди атакували, проте ініціативою володіла Оболонь. В середині першого тайму господарі відкрили рахунок в зустрічі. Зрівняти цифри на табло кам'янчани зуміли на сімдесят сьомій хвилині матчу. Та все ж господарі не хотіли втрачати очки, тож кинули всі сили в атаку і вирвали перемогу на вісімдесят восьмій хвилині.
Хлопці молодці, витримали, забили гол. Ну, а так, по качеству как би, ігри, ну, ми задоволені тренерським штабом, але <laughs> треба забивати, щоб спокійніше себе чувствувати.
Програли, негативні враження, як не дотерпіли трошки. Ну, що зробиш, це футбол, таке трапляється, але, ну, ж кажу, футбол не дотерпіли трошки, таке буває.
Кияни нині посідають другу сходинку в турнірній таблиці, маючи в активі двадцять чотири очка. А от «Епіцентр» у таблиці шостий – дванадцять залікових пунктів.
Далі грати, вигравати гри. Ще нічого не загублено, ще три тури, ще все, як кажуть, попереду.
Від четвертої сходинки, яка дасть можливість поборотися за вихід до вищої ліги, кам'янчан відділяє лише чотири очка. Наступний матч футбольного клубу «Епіцентр», в якому може вирішитися, чи будуть шанси на підвищення в класі, відбудеться тринадцятого травня у Кам'янці-Подільському. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський». Футбол для всіх. Діти, батьки та тренери зустрілися на одному полі. Вихідними у Хмельницькому грали в благодійні матчі. Наймолодшим спортсменам одинадцять років.
Це перший розвиток, ну, фізкультурний розвиток потрібно, бо зараз у нас навчання онлайн, ми приїхали з Донецької області. Це дуже важко, дитина постійно вдома сидить, це хоч якесь таке Ну, разнообразие, можна сказати так.
Після року повномасштабного вторгнення все складніше волонтерити, тому містяни шукають нові можливості для підтримки нашого війська. Тож гра вихідного дня – ініціатива усіх любителів активного виду спорту. На завершення турніру між дорослими відбулася вирішальна гра – бронзовий та золотий фінали. І навіть переможені отримали позитивні емоції від змагань.
Дуже було важко грати. Наші суперники нас просто розносили, але ми не здавалися. А граю того, що я хочу бути як мій кумир Роналдо.
Головна мета гри – збір коштів. Всю суму передадуть на потреби Збройних сил України. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».